Я, ведуча проекту «Власна думка» Яна Хоменюк, спробую дізнатися у березнівчан стосовно лежачих поліцейських.
Це дуже добре, тому що швидкість все-таки зменшується і людина може зберегти своє життя.
Вони треба, але їх за, зачасто ставлять.
Позитивно, тому що наші люди дуже негативно е, відносяться до свого стану здоров'я, не шанують пішоходів, перевищують швидкість, і зупинити їх ні поліція не може, ні люди, ні їхня совість, свідомість.
Дуже добре, дуже. На вулиці Буховича то ще треба два. Бо мало, бо летять, летять і летять.
Хай будуть. Менше будуть ганять трошки.
Ну добре, що поставили.
По районі шість поліцейських. Ну якщо в сторону ще Сосновки, один, два, три, десь дев'ять.
Може, менше аварій буде.
Хай лежать.
Потрібно, тому що дуже скупченість населення і незручності певні, бо тому що зависокі.
Мені подобається. Стишують хоч хід.
Збережеться не, не одне життя, я думаю, що цього.
Поки ще більше наставили. А щоб менше гасали.
І, чесно кажучи, трохи поднапрягає. Я консультувався з знайомими такими автомобілістами, кажуть, що в містах, якщо їх по сценарію робити, по ГОСТу, то вони мають бути набагато нижчі. Там на Теклівській вулиці, ви знаєте, Теклівська, то там вони нереально великі, просто нереально великі. І були случаї, я знаю, що навіть вплоть до того, що були аварійні ситуації на дорозі, що водії ніхто особо не знає, різко тормозить і дніщем ударяється об того високого лежака.
Так як я пішохід, то мені вони в принципі не мішають, але коли я їжджу машиною, то це взагалі це мені занадто багато їх і взагалі не можна їхати, просто не то, що розігнатися. Я не розумію, це взагалі недоречно.
Перебор трохи з ними.
Правильно зробили, що зробили. Чому? Тому що дорогу вроді покращили трошки, асфальт нормальний, почали гонитися. О, гоняться, а зараз поліції в Березному немає, гаїшники, щоб стояли. О, аварії, людей вбивають і так далі. Так що все правильно.
Правильно зробили. Менше машин буде, менше аварій.
Це дуже добре, що вони є. Можна пройти дорогу спокійно з дитиною. А, ну нормально.
Нормальна служба.
На Теклівці біля де до школи другої йти, там взагалі треба. Подивіться, як вже його половину стерли дна, дном машини. Ну хай би взяли болгарку, то їх пощесували трохи, а то
Лежачі поліцейські це, це єдині поліцейські, які не беруть хабара.
Нормальні лежачі поліцейські, зате не так ганяють машини.
Для пішоходів це дуже добре, але я думаю, що для водіїв теж не дуже страшно, можна їздити, зато буде менше Д Т П.
Ставили ми їх на прохання мешканців міста, що по вулиці Київській, що по Андріївській. Тут масово перебувають, ну, проходять діти в басейн, в заклад, садочок. І на прохання батьків, колективу, педагогічного, садочків ми їх виставляли, монтували. Так само по вулиці Корецькій. Там неодноразово були випадки і смертельні, збивали пішоходів. І в зв'язку з цим почали ми їх влаштовувати. Останні наші обмежувачі по, по влаштованню, як кажуть, відповідно до норм, висота їх не перевищує допустимої. Ну і бажання людей ще до нас звертаються по вулиці Грушевського, новий асфальт влаштували. Теж люди хочуть, щоб там положити. Вулиця Шевченко теж пропозиції поступають.